Друзі, вітаю! Ми з вами сьогодні продовжуємо читати Слово Боже разом і будемо читати книгу Псалмів. Сьогодні будемо читати п'ятий псалом. І будемо розмірковувати про Божий характер, будемо розмірковувати про правильне уявлення про Господа. Це надзвичайно практична і важлива тема, тому що від того, як ми уявляємо нашого Господа, так ми і відносимося до нашого Господа. Тому що дуже важливо, щоб наше уявлення про нашого Господа було істинним, щоб ми керувалися в нашому уявленні про нашого Господа, в розумінні нашого Господа саме Словом Божим. Тож сьогодні будемо говорити про Божу святість, про Божу чистоту, про Божий характер і будемо розмірковувати, як нам молитися до нашого Господа, знаючи, наскільки Він святий, наскільки Він а, чистий, наскільки Він а, не має нічого спільного з жодним злом та жодним гріхом. Тож читаємо п'ятий псалом з першого по сьомий вірш. Псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати, бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед очима Твоїми. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Останні три вірші з п'ятого по сьомий, які ми прочитали, вони надзвичайно складні і можуть навіть деяких людей вони можуть засмутити, тому що тут говориться про те, що Господь ненавидить усіх злочинців, що нечестиві не встоять перед Божими очима, що Господь знищить усіх, хто говорить неправду, що кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. І ми з вами будемо крок за кроком підходити для того, щоб поговорити про Божу любов, про правильне розуміння Божої любові, але сьогодні будемо з вами говорити про Божу чистоту, про Божу святість. Коли ми з вами читаємо початок цього псалма, то ми можемо звернути увагу, наскільки Давид благоговіє перед Господом. Давид не приходить до Господа, знаєте, просто як до сусіда, просто як до того, з ким він на короткій нозі. Ні, ми бачимо надзвичайну повагу, благоговіння Давида перед Господом. Давайте ще раз прочитаємо, як Давид звертається до Господа. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання.
Далі він стверджує, проголошує, заявляє, хто для нього Господь, мій царю і мій Боже, бо я до тебе молюся. Він не звертається до інших, він молиться до Господа, щоб Господь, як його цар, як його Бог, вирішив його питання. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос, у досвіта я стоятиму перед тобою і буду очікувати. Ми вже говорили з вами на ці вірші, і ще раз хочу звернути увагу, наскільки Давид благоговіє перед Господом. Він, він говорить, я буду очікувати, я прийду у досвіта, я буду стояти перед тобою. Він а, благоговіє, і в кожному його проханні ми чуємо, наскільки він благоговіє перед Господом. І далі в наступних віршах ми бачимо, що Давид описує Господа, Давид знає Господа, Дух Святий через Давида описує нам, який Господь. І ми розуміємо, чому Давид так відноситься до Господа, тому що Господь є Богом, який не погодиться з жодним беззаконням. І хочеться тут сказати, що йдеться саме про Божий закон, а друге, що хочеться сказати, що треба сказати, що ми з вами, ми всі люди, які народилися грішними, а всі люди народилися грішними, ми відносимося до Божого закону, до Слова Божого, ми відносимося, знаєте, таким чином, що ми його і чуємо, і не чуємо одночасно. Ми розуміємо і не розуміємо одночасно. Ми з вами за нашою грішною природою завжди підвищуємо себе і принижуємо Бога. І чистоту Божу ми, знаєте, бачимо такою десь сірою. Ми не можемо побачити, наскільки дійсно Господь чистий, його характер, його серце, наскільки чисте від усього беззаконня, саме беззаконня за Божим законом. Дуже часто люди не вважають беззаконням те, що є беззаконням за Божим законом. Грішні люди, грішне серце. Ми постійно з вами зменшуємо Божий закон за нашою грішною природою. На жаль, навіть ми, віруючі люди, ще залишаємося, народжені згори, ми ще залишаємося з грішною природою, і наша грішна природа постійно діє так, що ми з вами применшуємо Божий закон, ми з вами відносимося до нього простіше, ніж треба. І Давид каже, що ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Господь не любить жодного зла. Нечестиві не встоять перед твоїми очима. Жодний нечестивець, жодна людина, серце якої переповнено злом, і людина йде цим шляхом, людина прийняла рішення жити без Господа, не вірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. Слово Боже каже, що нечестивий не може встояти перед Божими очима. Ти ненавидиш усіх злочинців. Слово Боже каже, що якщо людина вирішила йти е, супротив Божому закону, якщо людина вирішила не підкоритися Ісусу Христу, не прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, не підкоритися Ісусу Христу як своєму цареві, то Слово Боже каже, що така людина не буде перед Божими очима, така людина не буде перебувати в Божій любові. І знищиш усіх, хто говорить неправду. І е, перш за все, неправда – це неправда про Бога, це неправда про Божий закон, це початок будь-якої неправди. І потім всі інші ступені і види неправди, вони походять саме з цієї неправди, неправди про Бога, кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. От якщо розмірковувати над цими словами в контексті всього Божого Слова, ми з вами можемо побачити, наскільки чистий Господь, наскільки Він не такий, як ми люди, наскільки Його життя не таке, як наше життя, Його думки не такі, як наші думки, Його плани, Його бажання не такі, як наші плани і бажання, тому що Божі плани, Божі бажання, Божі думки, Боже серце, воно абсолютно чисте від зла. І коли ми з вами читаємо, наприклад, Римлянам третій розділ з десятого по двадцятий вірш, ми можемо з вами прочитати саме, як в Божих очах виглядають людські серця, які не шукають Бога. Людські серця за своєю природою, просто за народженням від Адама, якими ми є перед Божими очима, якими ми є перед Божим законом, перед своїми очима, перед своїми законами. Ми з вами дуже добрі, ми з вами набагато кращі, ніж перед Божим законом. Але сьогодні ми з вами розмірковуємо саме про Бога і розмірковуємо саме про те, яким Господь є чистим і наскільки Він відрізняється від нас, наскільки Він вищий за нас. Він, перш за все, творець, а ми творіння. А по-друге, Господь має абсолютну моральну досконалість. І що таке моральна досконалість? Ми саме з вами дізнаємося, коли дізнаємося про те, який Господь, дізнаємося зі Слова Божого. Тож, побачивши Божу чистоту через Слово Боже, побачивши це сяйво Божої святості і Божої чистоти через Слово Боже, ми з вами маємо навчитися благоговіти перед Господом. Ми з вами маємо навчитися розуміти Божі шляхи. Ми з вами маємо навчитися чекати Господа. Ми маємо з вами навчитися розмовляти з Господом з надзвичайною повагою і благоговінням. Ми з вами маємо навчитися очікувати Господа. Ми з вами маємо навчитися терпінню. Ми з вами маємо навчитися дивуватися і насолоджуватися Божою чистотою та Божою славою. Тому що ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, маємо надзвичайну привілею приходити перед очима святого Господа, будучи очищені кров'ю Ісуса Христа, будучи прийняті Господом саме заради Ісуса Христа. Тож будемо з вами продовжувати розмірковувати над Божим характером, Божим серцем, над тим, яким є справжній Господь, істинний Господь. І нехай це сповнює наше серце і радістю, і насолодою, і благоговінням перед Господом. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже, для того, щоб Дух Святий через Слово Боже відкривав нам Господа, відкривав нам Ісуса Христа, і щоб наш розум, щоб наші почуття, щоб наша воля і все наше серце, вони змінювалися і сповнювалися пізнанням Господа. Тож радо прошу доєднуватися до нашого сумісного щоденного читання. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, коментуйте, ставте вподобайки, діліться цим відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей пізнавало б Господа, пізнавало Слово Боже, розуміло Слово Боже та розуміло б Ісуса Христа, віруючи в Ісуса Христа саме як свого Спасителя та Царя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.